Давайте ми перші.
Олег Борисович.
Ви хто у нас?
Вільні слухачі.
Документи ваші давайте, будь ласка, для реєстрації.
Проходимо, проходимо.
Так.
Це.
Передайте, будь ласка.
Як, а я? А що це?
Документи, паспорта.
Все, покладіть вони документи.
Ось я й сяду. Баба.
Включайтеся. Засідання відкрите, розглядається справа 826 /27 861/15. Прошу доповісти явку судового засідання.
В судове засідання прибули представник позивача, не прибули представник відповідача 1 та 2 та представник третьої особи. Від Мін'юсту надійшло клопотання про розгляд справи за відсутності, від третьої особи про відкладення розгляду справи. Повідомляю сторони, що здійснюється повна фіксація судового засідання спеціальними технічними засобами.
Встановиться суд перевірить повноваження позивача, хто представляє.
Скурська Валентина Володимирівна, 26 травня 1965 року народження, представляє інтереси банку на підставі довіреності, виданої уповноваженою особою Фонду гарантування вкладів на ліквідацію фізичних осіб Чернявською Оленою Степанівною від 18 грудня 2015 року.
Копію для залучення.
Юридично так, ваша честь.
Копія залучення до матеріалів справи, особу установлено. Оголошується склад суду. Присідайте. Справа ведеться колегії суддів підголовуванням судді Шулежка, судді Чука Переміщенка, секретаря Пасічнюк. Стороні позивача в процесі права обов'язки відомі, зрозумілі?
Так, ваша честь, зрозумілі відводи.
Відводи будуть?
Відсутня, ваша честь.
Які заяви клопотання до початку розгляду справи по суті?
Відсутня, ваша честь.
Надійшло клопотання від третьої особи товариства з обмеженою відповідальністю «Прана Інвест» про відкладення розгляду справи у зв'язку з тим, що представник приймає участь у розгляді справи у господарському суді міста Києва. Ваше відношення до клопотання?
Ваша честь, вважаю за можливий розгляд справи за відсутності представника третьої особи.
Приймає участь. Суд, порадившись на місці, ухвалює відмовити в задоволенні клопотання про відкладення розгляду справи, вважає необґрунтованим, оскільки не надано будь-яких доказів, що інший представник третьої особи не може приймати участь в даному судовому засіданні. Думка сторони позивача щодо можливості розгляду справи за відсутності відповідача 1 та відповідача 2 <clears throat> за належного повідомлення їх про дату, час, місце розгляду справи.
Вважаю за можливий розгляд.
Зрозуміло, суд ухвалює продовжити розгляд справи за даною явкою осіб.
Зазначаю, що надійшли заперечення від відповідача 2. Суд залучає матеріали справи. Позов підтримуєте, сторона позивача?
Підтримую, ваша честь.
Будь ласка, ваші пояснення по суті позову.
Так, на виконання рішення господарського суду міста Києва АТ «Банк Фінанси та Кредит» звернувся до департаменту реєстрації прав на нерухоме майно з заявою про реєстрацію права власності за рішенням суду майна нежилого приміщення номер 24 загальної площі 92 квадратних метри, що знаходиться в будинку під номером 5 по вулиці Червоноармійська, на даний час вулиця Велика Васильківська в місті Києві, згідно якого прийнято рішення про відмову в державній реєстрації прав та обтяжень за номером 26 178 315. Підставою для відмови реєстрували право власності за банком на підставі рішення суду та наказу господарського суду.
Що це реєстрували ви? Угу. Угу. Продовжуйте, будь ласка.
Підставою відмови відповідача було зазначено, що подані документи не відповідають вимогам та не дають підстав встановити відповідність заявлених прав документами, що їх посвідчують. А саме подано заяву про державну реєстрацію прав власності, де не зазначено, щодо саме якого типу об'єкта здійснює ця реєстрація. 27 листопада 2015 року банк повторно звернувся до департаменту реєстрації прав на нерухоме майно. Проте 2 грудня 2015 року знову ж таки було відмова того ж державного реєстрація Чекригіна Олександра Валерійовича, відповідно до якої підставами для відмови вже було те, що заяву про державну реєстрацію об'єктів нерухомого майна за адресою Київ, Велика Васильківська, 5, приміщення 24, в той час як правовстановлюючий документ подано на об'єкт нерухомого майна за адресою вулиця Червоноармійська, будинок 5. Крім того, що в Державному реєстрі речових прав наявні обтяження щодо цього об'єкту майна. АТ «Банк Фінанси та Кредит» вважає вказані рішення державного реєстратора такими, що не обґрунтовані і такі, що є незаконними. І з цього приводу хоче пояснити наступне, що відповідно до закону України про державну реєстрацію прав є типова форма звернення заяви зразка щодо реєстрації права власності. Особисто я здавала документи на реєстрацію і за допомогою консультаційного центру при їх присутності відповідної уповноваженої особи заповнялась вказана заявка.
Крім того, основною підставою для звернення банку до реєстраційної служби було саме рішення господарського суду про задоволення вимог банку щодо звернення стягнення на предмет іпотеки шляхом визнання права власності на вказане нежиле приміщення за банком. Крім того, до додатків до заяви на реєстрацію було надано оригінал, ну, вибачте, копію, завірену судом належним чином, прошито і пронумеровано рішення господарського суду та рішення апеляційного суду, апеляційного господарського суду. Також було надано копію технічного паспорту, копію оригінал іпотечного договору та правовстановлюючі документи, відповідні листи і заяви, які вимагаються при зверненні до державного реєстратора з подібними заявами. Карточка з приводу прийнятих документів від банку наявна в додатках до позовної заяви, копія карточки, де можна прослідкувати абсолютно всі документи, які були надані банком. Хочу також звернути увагу на Закон України про державну реєстрацію прав, статтю 9, відповідно до якої відомості про нерухоме майно здійснюється за рахунок наявних у державному реєстрі прав та поданих документів. Банком надано, окрім повністю заповненої заяви про реєстрацію прав на нерухоме майно, документи, які ще містять повну ідентифікацію об'єкта нерухомості. З приводу обтяження. Обтяження, звісно, було в реєстрі, тому що при укладенні іпотечного договору між банком «Фінанси та Кредит» та ТОВ «Прано Інвест» було укладено іпотечний договір, у відповідності до якого в заставу банку в якості забезпечення виконання за кредитним договором було передано саме ці нежилі приміщення.
Це те, що в рішенні зазначається від 2 грудня 2015 року, що відкрито розділ.
Так, ваша честь.
Продовжуйте, що перебив вас.
Я перепрошую, <laughs> збилась.
Що було відкрито розділ, було, да, обтяження.
Підставою, так, було відкрито розділ і внесено запис про наявність обтяження та заборони відчуження.
Зареєстровано.
При зверненні до Департаменту реєстрації прав на нерухоме майно банком за підписом вже на той момент у нас був введена тимчасова адміністрація в банк Чернявської Олени Степанівни, було підписано лист, відповідно до якого банком надавали згода на проведення державної реєстрації прав власності на нерухоме майно за наявності обтяження та заборони в Державному реєстрі речових прав.
Також хочу звернути увагу, що нежиле приміщення, яке передано в іпотеку, нині вулиця Червоноармійська, так, перейменовано вулицю Велику Васильківську. Вказане рішення Київської міської ради про приведення історичних назв та іменувань вулиць, площ, провулків у місті Києві від 13 листопада 2014 року.
Зрозуміло, а додавали ви його до заяви про реєстрацію?
Ні, ваша честь, не додавали, але це
Скажіть, будь ласка, на момент винесення рішення Господарського суду міста Києва вулиця яке найменування мала?
на момент ухвалення вулиця мала вже назву Велика Васильківська.
Продовжуйте, будь ласка.
Але це не є підставою для відмови на зміна назви вулиці відповідно до державних прийнятих змін в назвах вулиці, оскільки кожному об'єкту нерухомості присвоюється певний запис в державному реєстрі.
Зрозуміло, а скажіть, будь ласка, у своїй відмові від 2 грудня 2015 року реєстратор зазначив, що червоноармійських вулиць декілька у місті Києві є. Ви досліджували це питання?
Так, ваша честь, є декілька вулиць по місту.
І йому невідомо, в якому районі знаходиться саме це майно.
Ваша честь, оскільки з метою уникнення подібних ситуацій, так було і так завжди робиться, це прийнято, так, надавати документи, які є підтвердженням саме щодо звернення до цього за цим об'єктом. Це технічний паспорт за певною нерухомістю та іпотечний договір, так, який посвідчено приватним нотаріусом і який містить, знову ж таки, ідентифікатор, номеровий запис в Державному реєстрі речових прав, відповідності до, ну, який присвоїться кожному об'єкту нерухомого майна. Тому назва вулиці – це, грубо кажучи, технічна причина відмови.
Все у вас по суті позову.
Так, ваша честь.
Докази всі ви надали?
Так, ваша честь.
Присідайте, будь ласка. Запитання будуть членів? Немає? Присідайте. З урахуванням того, що в судове засідання прибули не всі особи, які беруть участь у справі, на підставі частини 6 статті 128 КАС України суд ухвалює подальший розгляд справи здійснювати порядку письмового провадження. Рішення прийме на підставі наявних у справі доказів. Судове засідання завершено.
Дякую.
Представник з камери, а чого процес весь не знімали?